До речі, дивився нещодавно інтерв'ю одного військового, мені траплявся уривок в соціальній мережі, і він сказав дуже цікаву фразу, що коли до них приїхали морські котики з США і розповідали про певні е, моменти, як потрібно проводити спецоперацію, то вони були просто в шоці від того, як в реальності проводять наші. А в шоці від того, як це водночас і небезпечно, і водночас сміливо те, що, з чим стикаються наші бійці. От ви проходили курс підготовки за кордоном. Ви постійно перебуваєте на передовій з нашими бійцями. От якщо взяти отут цю основу, а чим взагалі відрізняється оця от базова армія НАТО від українського солдата?
Хм. Цікаве дуже запитання. Можна, скажу, про це окремо дуже говорити, окремо просто-напросто. Базово вона знову ж таки відрізняється фізичною підготовкою при всій повазі до наших хлопців. Це не про всіх. Є, є у нас ті, що бігають попер... майже по передовій кроси і так далі. Це правда, і прогулянки, ну тобто піший хід, так би мовити, для здоров'я. Підтримують свою форму, навантаження фізичні і все-все. Ну це, на жаль, просто він таким прийшов сюди, про що я його кажу. От, багато дуже здоров'я наших відрізняється від е, моральний дух сильний. Е, ну, суто по факту я бачив американських військових, ми з ними спілкувалися. Так, в цьому плані вони, звісно, красавці. Е, от. Те, що, е, е, як ви сказали, їхні враження про наші способи ведення війни, ну, тому що вони не потрапляли в такі способи ведення війни. Вони, як правило, все роблять дистанційно, переважною більшістю, і такого прямого зіткнення це тільки в кіно. У них вони, вони дуже фахові, вони дуже фахові. Ну, сама система підготовки передбачає просто досконале знання. Ну, і без варіантів. Тобто там немає двієшників і там таких якихось, які щось ледь.
Але й, але й досконале виконання інструкцій покроково, правильно?
Ну, так, ну, можливо, я там, може, все не знаю, але те, що нам просто доводиться в практичних умовах бойових, небезпечних, дуже сильно лавіювати і імпровізувати. От, то, ну, на першому етапі таке, такі, така тактика може, ясна річ, викликати шок у любителів інструкцій. А, вот, і, ну, дотриманих інструкцій. Хоча, знаєте, тут дуже така грань хитка, інструкції потрібні. А, потрібно розуміти чітко, щоб потім до автоматизму не думати, бо бувають... Тут не можна однозначно відповісти. Ну, інструкції за, ну, апріорі потрібні.
Як це, армія – це ж дисципліна, але при цьому має бути і своя смикалка.
<laughs> Так.